Що знімай? О, да. О, да.
Красота. Ми перевдягнулися. От, я теж перевдягнулася. І зараз чекаємо трансфер. Він приїхав на інший аеропорт. 30 хвилин, каже, мені їхати до вас. І зараз купує Маша водичку нам. Надо дві штуки, мабуть, купити. Чи поки що одну, а потім десь доїдемо на заправки.
А можем сразу дві.
Та ні, ну все одно десь будемо брати. На заправочку. Open.
Спасибо. Ой, страшно чуть-чуть туда руки пхать.
Вода! <laughs> Ми засохли трошки, поки летіли в літаку. От, а як я казала, 3 стрибки кінгуру і ми вдома. Залишилось десь 15-17 годин.
Та ні, я щось думаю, що менше. Ну, я хочу.
А чого ти так думаєш? <laughs> А скільки чистого, отак, якщо без кордону до Києва?
Я не знаю як, но показує 10 годин напряму додому до нас.
10 годин.
Ну це якась шляпа, тому що ми з Артемом тільки до Карпат їхали годин 9. <laughs> А ми від Карпат как бы <laughs> дальше години 4.
Ну, може, різними кордонами.
Не знаю. Можливо, що, типа,
До Києва ти зараз дивилася, так? До Києва 10 годин.
додому, да, до свого.
Ну, а на кордоні, я думаю, отсюда туди швидко має бути.
А ти казала, що ми зараз приватним трансфером додому поїдемо?
Ну, ще не казала.
Ми поїдемо додому приватним трансфером, потому що що? Потому що у Машеньки дуже прекрасні є связи і хороша реклама, да? Тому сьогодні у нас буде офігенна услуга. Не просто в нашому використанні, а ще й рекомендації для вас. Вот так.
Ми все перевіримо і вам розкажемо.
Ми зараз все перевіримо.
Перевірочка. Приїхав не в той аеропорт. <laughs> Ну, так буває.
Ну, так на краще. Ми собі не спішили, спокійно.
Да, все на краще. Ми спокійно перевдяглися, почистили зубки, Маша вмилася, бровки підфарбувала. От. І тепер чекаємо, вже і водичку спокійно купила, зараз би <laughs> бігли. Так що все на краще.
Да. Нас привезуть прямо додому.
О, ще супер. А мене теж привезуть додому. <laughs>
Ну, вже говоріть.
Можливо, да?
Ні, ну ти ж іди.
Все, наш трансфер вже за нами приїхав. Ого. <laughs> Дякую. Вот. І починаємо наступний етап подорожі. Вау!
А я не казала мамі.
Я чекала бусик.
Я не казала мамі, який у нас трансфер красивий буде.
А що це? А що? А це Мерседес? Ого. Нормально. Нормально.
Отак от я нарішала тобі.
Ніфіга собі, оце у нас доставка додому.
Очень красиво.
Ну все. Вау! Вау! Їда! Маша, тут їда.
Це тебе найбільше порадує.
Та капець, я в шоці. Сейчас бабушки скажу. О, тут комп'ютери. Маша, а чого ти мені не сказала?
А що тобі спойлерить? Я хотіла тебе.
І пледики. Капець. Ну нічого собі. Ну нічого собі, це да.
Щас, чекай. Мам, а убери той сир поки.
Їда. Ми голодні такі. Ой.
Наверное, вспышку.
Так, ну що, ми вже їдемо. Ось такою красою. Салон весь світиться. Така краса, що просто неможливо. А ще і смачні тут горішки у нас. Ми вже сирок з Машею втоптали.
Я про цей сирок весь політ думала.
Ой, тебе не видно вообще. Включи у себе світло. Дивіться. Опа. Ні, треба два світла, мало світла. Не видно тебе.
Вам не заважає світло?
О.
Ого, я ослепла. Да.
Так що це?
К успеху двигаемся.
Розкажи мені. Що це за трансфер у нас такий неймовірний?
Очень, очень хороший трансфер, я вважаю.
Очень хороший трансфер.
Да. Очень хороший трансфер.
Ну, Маша розкаже, який це трансфер у себе на каналі, да?
Я вам тут могу рассказать.
Ну, розказуй.
Fotrans називається.
Як?
Fotrans. Я тобі дам посилання, якщо хочеш.
Fotrans? Хочеш, конечно.
Значить, смотрите. Приходите до них, наприклад, в Інстаграм і пишете: "Мені треба приїхати вот оттуда, вот туда". І вас привезуть на очень красивом апаратике. У них є різні апаратики. Дуже красиві, конечно, всі.
Ну, у нас сегодня тупо, ну, космолет. <laughs> Девочки, космолет просто.
Да.
Все, что вам надо, деньги. <laughs> Больше ні про що можете не хвилюватись.
Тут можна дивитися серіал.
Не знаю, що тут, давай перевіримо, що тут можна. Mercedes. Ничего себе.
Ні, не виключай, бо я.
Это сейчас Huawei. <laughs> Это я именно охуела. А, це ми що, музику можемо отсюда переключать?
Повністю все керування в ваших руках.
А порулить можно?
А що параліть?
Можна.
Порулить можно отсюда?
Так, тут у нас зарядочки, даже проводочки були. Так, отут от у нас, а ну дай покажи, покажи. Тут у нас хоба.
Ой, це я вже своє тут накидала. Почекай, мій хлам.
Наше, тут уже наше барахло. В общем, тут все для комфортного життя є.
Вот.
Проводочки, зарядки, крем для рук, серветочки, різні штучки, не знаю.
Крем для рук. Що це?
От, ще серветочки.
Відкрий.
Я не можу, у мене рука. Это що? Крем для рук? Два креми для рук. Я не можу відкрити, у мене рука зайнята.
Так я держу, а ти відкривай.
А, давай. Зараз ми тут все перевіримо. А, ще зарядочка.
А, тут ще кабельочок.
О, така як мого телефону.
О!
Кабельочок. <laughs>
Це тобі надо.
Закривай, подожди, дай же закрию. Назад все правильно, щоб було. Оп. А, тут зарядка беспроводная, вот, пожалуйста.
А тут ще.
Чикс. Тут беспроводная, тут такая. Там вот тут печенька наша. Что тут еще есть интересно? Тут сидушку можно під себе. Вот это подголовник, спинка, сидушка. Вот это все можна тут керувати. І тут теж можна керувати. В общем, ми поки.
І що то натикала, і музика остановилась.
От хорошо, наверное, щоб у мене на Ютубі проблем не було. <laughs> Правильно ти остановила.
Включайте назад, бо я не знаю, як вернути.
А ти пультиком тут покерувала, да?
Да.
Вот, тут ще якісь зарядки. Ну, в общем, повний фарш. Повний фарш. І дуже смачні горішки оці.
Ой, спасибо.
Слушайте, що це за горішки?
Бо эти все технології <laughs> не для мене.
Я таких і не бачу, а це польські, мабуть.
Нет, Fotrans.
А, вот так называется компания.
Польский.
Все, мы едем.
Моя бусинка.
Мы едем, мы балдеем. Такий красивий водій.
Очень-очень.
Да-да.
Ой, мне что жарко.
Україна! Ми пройшли тільки що кордон, теж довго проходили, не знаю, скільки годин, ми частково спали. Водій там все рішав сам. Майже. А де туалет?
Наверное, нет?
Службове приміщення.
Наверное, с улицы.
Угу. А що, ми нічого не... А, можеш? Йо, хочеш?
О, хочу йогурт.
Вот, коротше, все. Пройшли кордон. У 4 ранку зараз. Закрито. Іде наш водій. Зараз 5:30, а не 4 ранку. Я трошки переплутала. Година перескочила вперед. Через кордон переїхала. Ой. Опа, о, у нас тут така бірлога вже.
Wi-Fi є і, типа, розетка є.
Дивіться, у нас ми зустрічаємо сонечко. Обід. У нас заміна водія була у Львові, інший пересів. Ми вже скоро приїдемо, я так розумію, десь на під'їзді ми. І я сьогодні залишусь у Маші, подивлюсь їх нову квартиру і завтра вже поїду додому. Машуня, як ти? Як тобі їдеться?
Хорошо, дуже быстро. Ми вже будемо через 20 хвилин вдома.
А котра зараз година?
10, 10:11.
До 11 вже і загрузимося з валізами, да?
Да.
І підемо кудись снідати.
Да.
А Артем дома?
Да.
А мама Артема?
Да.
О, то ми всі разом підемо.
Наверно.
Все, ми приїхали. Зараз будемо вигружатися. Скучала, скучала.
Ранок.
Привіт.
Добрий ранок.
Сонний Тьома.
Я опять не спав, я не знаю, що ты сейчас делать.
Дивись, на якій машині ми їхали. <laughs> Добре, коли донька популярний блогер знімає рекламу. Там такий космос. Я у Маші сьогодні.
Я
Хорошо, ждем тебя! Привіт!
Привіт, привіт! Знаєш, вчора.
Це ж надо так співпало. Якраз Свєта приїхала вчора до Тьоми.
Да, вчора Тьома зробив оцей стрім, чи що він там робить.
Да. А ми бачили.
А це, і задають питання. Це твоя мама спеціально приїхала, щоб Машу не бачить. От тепер нехай дивляться.
О Боже! Це ж надо придумають, да, такі
Таймінги підбирала.
Да.
інтересні версії.
Боже, ми приїхали прямо в розгар літа сюди.
Ух, тут вчора таке було
Вау!
Капець, жара.
жаріще. Ну це 2 дня вроді передають.
Ніфіга собі, яка здоровезна кухня. Після тієї квартири, Свєта, ти там не була в них?
Ні, не була.
Там взагалі така кухонька манюсінька.
Супчик з фрикадельками з куріною. Пішла утром, побігла, купила бігом.
О! А ми збиралися кудись якраз іти снідати, а тут уже все тут.
А у нас є суп.
Щас бігом.
Клас. Боже, ну нам надо срочно кондиціонер ще привезти.
Да, жарко. Ще сонечко сюди не повернулося.
Фу.
Як повернеться сонечко, то ми вчора втекли з Тьомою.
Воно в спальню вранці світить, там дуже жарко.
Ага. Оце все включається?
Як дорога?
Да. Очень хорошо.
Класно.
Хорошо?
Ми таким віп автомобілем їхали просто.
А на таможні.
Тьома не показував? Ти Тьомі скидувала?
Та ні, швидко, ми десь за годину все пройшли.
А.
Я чому? Да, я скинула.
Там такий монстр у нас був.
Ну.
Да.
Вообще не знаю. А якого року машина та?
Та, типа, да.
Нова якась? Там космольот.
Мгм.
А я можу показати зараз, ми ж тільки що все зняли.
Всередині. Да. Маша рекламу знімала. Нам це обійшлося Машин труд. А мені вообще, я так тільки трошки там позувала в машині.
Так, отак виглядає ззовні.
Ух ти.
Ну, звірюга така. Вообще.
Ой.
А що ти готуєш?
А це ж фрикадельки мішаю.
Ага, це фарш, а тут у нас супчик і будуть фрикадельки.
Щас, уже картошка майже зварилась.
Ти що, 10 днів тільки яйцями харчувався, чи що?
Я домашніх купила яєць. У нас там дівчинка продає.
Прикольно. Спасибо.
Що там, яйця домашні?
Да, багато.
Багато.
Тьома просто відкрив холодильник. Я офигела, скільки яєць. А Света каже, що це вона нам привезла. Вот так вот. Учитесь, мама!
Є серед двох мам, яка годує. У мене з цим проблема.
Да ну.
Вау! Боже, Свєта тут наготувала таку вкуснятину.
Мы в шоке.
Домашня ковбаска, відбивні є?
Тунчика дала.
Угу.
Круасани це теж домашні?
Це не круасан. <laughs> Крутики.
А, крутики.
З м'ясом.
А крутики.
Домашнє сама робила.
Ну, виглядає просто схоже на круасан.
А соус у тебе
Так, і вареники з різною начинкою.
вообще збереш.
І супчик з фрикадельками.
У, сирний, я думала, це майка. Сирний пойдет.
Враховуючи, що ми їли останній раз коли?
Вчора в 3.
Вчора в 3, а сьогодні вже.
Пройшло 20 годин, ну, 22.
Я прожила солоний був, бо я щось
Ну, ми їли сир з пачки. Маше погано від нього стало.
Угу.
Смекту пила.
сипала.
Ми тільки сіли в машину, і мама така: "Надо куснуть", відкриває пачку сиру, яка у нас 2 дня вже була в сумці. Вона два пляжі пережила, той сир уже там, він весь склеївся, там було слайсами нарізано, став один суцільний брусок плавленого сиру. Ми його, типу, поламали, їмо, і я розумію через півчасика, що мені що-то не очень хорошо стає.
<laughs> Це ж надо.
Я быстренько смекту оторвала в рот, так просто порошок, водою запила, це була моя мечта.
А я дивлюсь, Маша смекту отрывает и в рот засыпает. Я така: "Що случилось?" Она: "Все нормально". Я така:
Я отказывалась.
Капець.
"Точно?" Думаю, ну, когда все нормально, <laughs> смекту не п'ють прямо з пакета, запиваючи мінералкою.
Мені треба було просто для самоуспокоєння, і все нормально.
Все нормально, просто ти відчула.
Да.
Сама это.
А ну, пробуйте тепер.
Да.
Так,
Пробуємо.
Що ми тут накашеварили?
пробуємо. Зараз я всіх поки не зніму, не можу попробувати.
Я в кайфі. Я б навіть ще посолила. Боялася, що пересолений.
Да, я.
Не, мені чудово прям.
Я ще даже. Ой, а де?
Супер.
Я поставила на место все.
Це Тьома вирішив, що це її місце. Місце буде там.
А.
Всім смачного.
Ну нічого, він все одно молодець.
Артем з мамою поїхали в Черкаси. Отак, такий у них був сьогодні план. А ми з Машею трошечки відпочили і їдемо на пляж.
Йдемо на пляж. Да.